Питання, хто я, <laughs> задавалось в Україні неодноразово. Це питання, ну, це ж база, це фундамент. Ну, можливо, бо я українка, і того я така, це саме найлучше, що є в світі. Але це дуже, дуже потужно. У мене було щось таке, а тепер у мене прям є, тепер у мене є люкс, тепер у мене є фабрик. Українство – це highly recommended.
Вітаю! З вами Настя Іванцова з Vox Україна, і це подкаст «Поговоримо», проєкт, де ми обговорюємо найкрутіші теми із нашими гостями, зокрема, говоримо ще й про фейки, пропаганду та дезінформацію в житті кожного з нас. І сьогодні з нами в студії комікеса Настя Зухвала. Настю, вітаю вас!
Вітаю, дякую за запрошення.
Сьогодні ми будемо говорити про гумор під час війни і те, що існує навколо нього фейкового і пропагандистського в такий час.
Окей. <laughs>
Мені здається, що ми як суспільство вже пройшли той момент, коли доречно питати, чи доречний гумор під час війни.
Дуже дякую, що <laughs> таке розуміння є.
Тому я почну з іншого. Чи зараз гумористам доводиться себе і вам особисто, чи доводиться себе в якихось жартах табуювати?
Ну, і так, і ні. Ну, тобто, умовно кажучи, безумовно, є певні кордони, за які я не заходжу, але, знову ж таки, чи мені треба примус для цього? Ні. Ну, тобто, умовно, я можу легко змоделювати, що це має бути за жарт, який буде, ну, за межею, і який буде, ну, який, ну, поранить інших людей, умовно кажучи, ну, моїх співвітчизників. От, але чи мені потрібні якісь зусилля, щоб цього не допустити? Ну, просто я ж частина цього суспільства, і мені болить так само, як і всім. Ну, відповідно, сказати, що це, типу, табу для мене не жартувати про жертв геноциду, ну, ні. Ну, це не табу, я просто не хочу. Не бачу в цьому сенсу.
Це звичайне людське усвідомлення.
Тобто це досить... Да, це просто, ну, як сказати, тобто це для мене трагедія, і тому мені не цікаво і не хочеться, і я не бачу в цьому смисла, і, відповідно, виходить, що, ну, фактично, ну, ми можемо сказати, що це табу. Але це дивно, коли для тебе це табу, а не просто природнє бачення, ну, людини, яка переживає все те саме, що ми всі.
В той же час гумор під час війни став для нас таким яскравим захисним механізмом перетворити на мем будь-який трагічний досвід нашого життя. Ну окей, до певного рівня перетворити його на мем.
Ну, це не зовсім трагічний момент перетворюється. Це, ну, типу, можливо, тема жарту, ну, тема якогось мема чи стендап-біта, це буде там щось трагічне, але ж це ж пошук парадоксу всередині ситуації. Ну, відповідно, не можна говорити, що жарт саме про трагедію. Ну, типу, що трагедія – це те, що висміюється в жарті. Ну, це не зовсім так працює. Просто, умовно кажучи, у нас є ось вся ця ситуація, яка складається з цілої купи парадоксів. Ну, мій останній сольник «Суцільні протиріччя» – це, по суті, ну, тому підтвердження, що ми дуже живемо в парадоксальний момент, і він трагічний. Але це ж не змінює того факту, що це, ну, парадоксально те, що з нами відбувається. Типу, це, ну, хто із нас міг подумати, що це буде нормальним, там, не знаю, що військові будуть танцювати тіктоки в окопах, щоб зібрати собі на якусь снарягу. Тобто це ж не щось очевидне, не щось, чого ти очікуєш, відповідно, є цей злам очікування, відповідно, це парадокс, відповідно, виходить з цього жарт. Ну, я не кажу, що в мене є жарти про військових, які танцюють тікток.
Я розумію. А російська пропаганда або загалом російські фейки про українців, їхні стереотипи, чи ставали вони для вас якимось чи то джерелом, чи то натхненням до жартів? Тому що часто їхня пропаганда і фейки також достатньо парадоксальні.
Це правда, ну, якоюсь мірою, ну, через 2 роки повномасштабного вторгнення зрозуміло, що ця тема вже трошечки себе підізжила, але сам факт, ну, так, для нас це теж парадоксально. Я перший сольник Васі Байдака, от під час повномасштабного вторгнення Росія вкрала у мене абсурд. І це, ну, типу, дуже точно сформульовано, що я не можу, ну, типу, що я працював в жанрі абсурду, але тепер, ну, коли, ну, для росіян це або буденність, або їхні новини, і це набагато абсурдніше, ніж те, що, ну, що він як комік вигадував для своїх монологів. От. Відповідно, ну, так, це багате поле. Просто що ми вже дуже досить, ну, нечутливі до цього, тому що, ну, я не знаю, ну, що мають сказати росіяни в своїх новинах, щоб ми такі от, ну, здивували нас. Ну, перестають нас дивувати, не стараються.
Ну, часом мені здається, що вміння українців жартувати і продукувати гумор може навіть нас захищати від цих фейків, тому що ми побачили якісь трешові новини Росії, що типу відбувається щось в Україні, ми з цього посміялись, ми про це забули.
Угу.
Втім, такого скіла там умовно часто може не бути у старшого покоління.
Я не можу нічого сказати стосовно того, як люди сприймають гумор, ну, Відносно до віку, тому що для мене на концертах це, ну, це вже, ну як, це не якась, типу, екстраординарна штука, що там на сольник приходить людина і там і 50, і 60, і більше. Ну, тобто, тому я не знаю, чи є якась закономірність відносно віку, але, ну, це ж частина здорового захисного механізму справлятися зі стресом і, відповідно, умовно кажучи, так, у нас є ціла купа стрьомних факторів в житті, і гумор допомагає їх декатастрофізувати, тобто вони вже не видаються настільки нависаючими і страшними. Ну, плюс сама можливість в будь-якій манері проговорити щось, і, типу, гумор — це як, ну, не знаю, як прийнятна і як, можливо, більш приємний спосіб це вивільнити. Безумовно, ну і ми не одні в цьому, це досить таки нормально. Ну, я розумію, що ми звикли роздумувати там про там світові трагедії без контексту гумору, але, ну, в таких складних і трагічних обставинах люди схильні жартувати. Я пам'ятаю, що читала щось про Аушвіц, і там йшлось теж про те, що, ну, ув'язні жартували між собою, тобто уявляючи, ну, тобто це правильно, що ми уявляємо собі це як суцільне, ну, катастрофу. І це так і було, але це не відміняє того факту, що люди шукали способів справлятися з цим. І, ну, відноситись до цього з гумором – це один із варіантів. І, ну, один із варіантів, який є ефективним. Тому, ну, да, я розумію, що є люди, які обирають для себе якісь інші способи справлятися, скажімо так. От. І, ну, там, для когось це може здаватися цинічним. Але, ну, є й інші варіанти, можна по-іншому. Окей, ну, <laughs> ми нікого не примушуємо.
Уже після початку повномасштабного вторгнення ви виступали перед військовими близько до лінії фронту.
Угу.
Розкажіть, будь ласка, про цей досвід, як це взагалі було жартувати нібито цивільні жарти із людьми, які зараз на передовій?
Ну, по-перше, мої жарти не прям цивільні. Я дружина військовослужбовця, і, відповідно, для мене, ну, типу, я щось знаю про їх побут, я, ну, не можна сказати, що я відірвана від контексту, приїхала туди з матча лате. От, <laughs> зрозуміло, що щось для мене в цьому було і зрозуміло, і знайоме. От, але, тим не менше, я, ну, дуже переймалася цим, тому що, ну так, це як ніби, ну, це, мабуть, найвідповідальніші виступи в моєму житті. Не знаю, ну, от просто, ну, мені дуже було <laughs> стрьомно <laughs> опозоритися перед військовими. І ми навіть жартували, що, ну, коли їхали з іншими коміками туди, що якщо там це може і хорошо, якщо зараз щось прилетить і не прийдеться позоритися. <laughs> От. Не так просто, ну, знайти доречний момент, мені здається, для жарту, тому що це бувало по-різному і не завжди це вдавалося. Ну, були моменти, де ми були доречні і попадали так, типу, в настрій військових. Були моменти, де вони не були налаштовані, і ми просто переходили, ну, старались просто поспілкуватися. От. Я думаю, що це теж норм. От. Ну, да, найбільший страх – це бути недоречними і показати своїм виступом, що ти, ну, взагалі нічого не відстрелюєш. Але з іншого боку, це те, чого я не очікувала, що мені здається, що якраз жарти, які були не пов'язані з війною, ну, мали більш кращу реакцію. І, можливо, це якраз таки і виправдано, тому що для військового, який живе війною, можливо, йому треба давати, ну, оце вікно без, там, не знаю, оце умовна година, в якій людина може подумати про щось інше. От. Але коли ми, наприклад, говоримо про комедію, яку ми робимо в відносно наших мирних містах, то у мене є думка, що якщо спочатку ми працювали над розпайкою, то тепер я вважаю, що <laughs> час запайки настав. <laughs> От. Ну, тобто, умовно кажучи, я не думаю, що це ок, коли я там перебуваю в Києві, і, безумовно, тут є неприємні речі, типу масованих ракетних обстрілів, але тим не менше, ну, життя в Києві зберегло багато своїх принад навіть до воєнних. От. І тому мені здається, що комедія якраз таки має повертати до того, ну, так мені бачиться, було би краще для нас усіх, щоб комедія повертала до цих реалій. І я не кажу, що треба вийти і задізморалити цілий зал, але це от такий спосіб нагадати про важливе і при цьому не напрягти людей занадто.
Тобто не створювати оцю от приємну м'яку бульбашку, в якій всім ніжно і затишно.
Ні-ні-ні, теплої, ну я не думаю, так, я не думаю, що от тут ми потребуємо теплої ванни. <laughs> Я розумію, що, може, всі дуже по-різному це переживають, але, ну, моя позиція така, що, ну, прям теплої ванни не буде. <laughs> <laughs> Нам дуже треба, скажімо, певний заряд бадьорості, такий контрастний душ.
Загалом, за вашими відчуттями, сприйняття українцями гумору зараз змінилося? От вони потребують якогось, наші з вами співвітчизники, якогось іншого гумору, ніж це було там до повномасштабного вторгнення?
Ну, звісно, ну, звісно, коли так кардинально міняються обставини, абсолютно повністю перекроюється реальність, якою ти живеш. І це, ну, типу, зараз це, ну, стосується кожного. Ну, це, ну, я не знаю, якщо ми знайдемо в Україні людину, яка там, не знаю, не в курсі, що ми воюємо з імперією зла, то це буде досить дивно. Тому зрозуміло, що як тільки міняється контекст і певні бачення, ну, запрос на гумор змінюється, та, це, ну, це так. Просто зараз я можу сказати, що так, ну, українці зараз, як на мене, потребують більш кастомізованої комедії. Тобто, умовно кажучи, наш гумор тут не універсальний, бо ми потребуємо особливого гумору про особливу дійсність. От, і я пам'ятаю, що в мене було якесь інтерв'ю з іноземним журналістом, і він без агресії, але просто, типу, там, з цікавості запитав, що от, ну, типу, багато таких, типу, жорстких жартів про росіян і це все, чи дійсно українцям це необхідно, бо от, ну, мені важко зрозуміти. Я кажу, ну, я чудово розумію, що вам важко зрозуміти, але ці жарти були написані не для вас. Ну, типу, це ок, що ви не розумієте. І, ну, і нема потреби. Нема потреби, тому що це зроблено для інших людей з іншим досвідом. І це ок. Ну, тому я розумію, що якісь наші, ну, для когось ми можемо здаватись занадто цинічними, чи як там розчеловеченими. Але це просто відповідь на ту реальність, в якій ми живемо. Я не бачу в цьому взагалі нічого ні дивного, ні неприроднього. Ну, типу, там те, що градус чорного виріс, ну, це легко пояснити, як так відбулося, і тому, умовно кажучи, зрозуміло, що ми не можемо лишатися в тих рамках етики, яка у нас, ну, була тоді, коли там на голову не падали ракети. Очевидно. Ну, для людей, яким на голову не падають ракети, ну, є інші люди, вони їм пишуть інші жарти, знімають для них інші фільми.
Ну от я, до речі, також по собі помітила, що мені зараз складно слухати будь-який стендап не з України, тому що я одного разу ввімкнула стендап на Нетфліксі однієї американської комікеси, це був її перший сольник після ковіда.
Угу.
Її стендап починався зі слів Ми вижили! Був ковід, ми сиділи вдома з нашими дітьми і ми вижили. Я така, ой, вижили вони, все, закрила ноутбук.
Так, це правда. Я сама не дуже зараз цікавлюсь західною комедією, ну так, типу, по діагоналі. Перший рік взагалі я просто фізично не могла дивитись, тому що мені було супер нецікаво. Ну, умовно кажучи, ну, я ок з тим, що зал сміється, і що там для них все це актуально. Для мене, ну, я така, ну, я не в настроєнні слухати жарти про blowjob. Ну, зараз мені, от, ну, как би...
От настрій такий.
Не. Ну, да. Плюс я вважаю, що, ну, наш світогляд, так, він з одного боку сформований, типу, трагічними подіями для нас, але це ж і примушує людину до, ну, давайте так, до усвідомлення певних важливих речей, яких ми не бачили, живучи більш комфортним життям. І, відповідно, ну, оскільки мій світогляд змінюється, то все більше і більше є штук, з якими я не погоджуюсь, слухаючи там іноземних коміків чи дивлячись іноземний фільм. Ну, це є, безперечно. І мені там не близькі якісь проблеми, і іноді я думаю, о, ну, <laughs> щось ви надто розслаблені, ну, щось мені це виглядає як січень 22-го року у вас тут. <laughs> Ви не про те зараз думаєте? <laughs>
Ми от перед початком цього інтерв'ю обговорювали, власне, як воно може в майбутньому піти із нашою командою, і ми зауважили, що ваш приклад – це один із найкрутіших прикладів загалом на українській сцені українізації і нового самоусвідомлення і створення фактично нового бренду себе.
Угу. Угу.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про цей от шлях, яким чином, в який момент вам вдалося вирішити для себе, що і ваш гумор, і ваш стиль, і ваша мова будуть тепер інакшими.
Угу. Ну, перше, що треба сказати, що це не відбувається раптово. Тобто, тому, можливо, ну, це може виглядати як якась раптова зміна, але, типу, цьому завжди передує якийсь шлях внутрішньої рефлексії, тому я, ну, як мінімум, я стараюся не чекати швидких змін від інших людей, тому що навіть якщо ти не бачиш ще дій, цілком імовірно, що людина ну, сперечається з собою. У мене на ось ці, ну, на ці питання до себе пішло десь 2 роки. От, де я вагалась, де в мене було купа незакритих питань, в мене не було відповідей, може, я була занадто зайнята для того, щоб їх знайти. Але по мірі ескалації, ну, ще до повномасштабного вторгнення, з кожним днем я відчувала, ну, типу, що мої питання закриваються. <laughs> Що все менше і менше у мене є питань. І Ну, ще до того, як ми побачили тут перші ракети, в мене вже було чітке розуміння, що це от все чуже мені. Тобто, що це прагнення до якоїсь універсальності, як я її тоді бачила, воно, типу, себе не виправдало, що, ну, що навіть, ну, що, можливо, я справедливо буде подумати про себе, як мені в цьому, бо я фізично не можу і не хочу мати нічого спільного в своїй самоідентифікації з російським, хоча тоді, ну, до якоїсь пори ми ж не ставились до цього як до російського, ми ставились до цього як до нейтрального. От, чи навіть, ну, вже гірше, загально зрозумілого, так.
Загально зрозумілого.
І по мірі того, як я розуміла, що відбувається, ну, тобто, там уже в січні, в принципі, повітря можна було ножем різати, уже настільки це все нагніталося, і я розуміла, що байдуже, що буде далі. Ну, типу, незалежно від того, чи буде, типу, ескалація ще більше, чи не буде, я розуміла, що, ну, це крапка. Так, чи, ну, не можна себе ідентифікувати з цим. Плюс це підтягнуло, як це правильно, ну, тобто, виникло багато нових питань. Я хотіла зрозуміти, що відбувалося з іншими, умовно, жертвами Росії. От. І я там, ну, для мене це було, ну, не те, що прям відкриттям, просто як стосом падає на тебе, <laughs> назвемо це масованою атакою кейсів, коли ти розумієш, що все це відбувалося, ну, а ми жили своє життя, і ну, умовно, це ж було вже, і коли ти розумієш, що в тебе було більше можливостей себе захистити, але, ну, типу, ти не зрозумів, як і багато інших людей не зрозуміли. І тому, по суті, ну, я не очікувала, що я так багато для себе знайду. Тобто, в якийсь момент я зрозуміла, що, ну, по-перше, я не переходжу на українську, я до неї повертаюсь. А по-друге, це було таке відчуття, що, ну, типу, як пазлік в пазлік. Ну, тобто, я зрозуміла, що це ж є ідентичність, що, ну, типу, виходить, ну, типу, що, ну, все, що я читала, дивилася, рилася, я бачила, що це прям про мене. От. Якісь речі, ну, про якісь речі я думала і не могла зрозуміти, звідки в мені це? Звідки в мені це? Чого у мене це є? І я така, от чого? От чого? Ну, зрозуміло чого. Тобто, настільки я Озвучувала цю думку, що, умовно кажучи, знайти, ну, типу, вхопитися і констатувати свою ідентичність, це дуже ресурсна штука, і це дуже багато мені дало. І там, де раніше було нерозуміння і, можливо, якийсь опір, там стало, ну, там для мене з'явилась опора. І таке, ну, типу, цілковите розуміння, хто ми, для чого ми. От. І, ну, класно, класно, що українство – це прям така потужна штука. Ну, можливо, бо я українка, і того я така, це саме найлучше, що є в світі, але це дуже, дуже потужно. І я, ну, навіть трошечки розчарована, що, умовно кажучи, там так звана відмова від російського контенту свого часу, ну, я така, ну, я не те, ну, я була вражена, що настільки це лайно получається. Ну, чому немає нічого, за чим я, там, не знаю, чого мені бракує? Ну, типу, в моєму баченні вийшло так, що я ніби, в мене було щось таке, а тепер у мене прям є, о, ну, тепер у мене є люкс, тепер у мене є фабрик. <laughs> От. Більше, ну, значно більше, ніж у мене було. Тобто, це запускає таку, ну, типу, ланцюгову реакцію. І, <clears throat> ну, це highly recommend. <laughs> Українство – це highly recommend. І це дало мені свободу самовиразитися, прийняти. І це змінило мої виступи, це змінило багато в чому моє ставлення до себе. Тобто знайти оцю штуку, де ти не в конфронтації з собою. Ну, можливо, ти в конфронтації з кимось, але бути в конфронтації з кимось – це, ну, ок для мене. Але бути в конфронтації з собою – оце, мабуть, одна із тих речей, яка, ну, типу, розходувала мої сили. От. І я не усвідомлювала цього. Я не розуміла, що я... Ну, я не розуміла, що я не така людина. Типу, що ну, я насправді не така людина, яка за мір во всьому мірі. От. <laughs>
Ви на початку відповіді на це питання сказали дуже слушну думку, що от людина, якщо ви по ній не бачите ще дій, цілком можливо, вона в себе в голові ще сперечається. Чи є у вас якась порада, настанова, якийсь мотиваційний спіч до цієї людини, як би можна було їх ще більше надихнути, повернутись до українства і до української зараз? От для тих, хто досі говорить з собою в голові і не може усвідомити, хто він.
Ну, я думаю, що питання, хто я, <laughs> задавалось в Україні <laughs> неодноразово. І це складне питання, і треба дати собі час на нього. Ну, просто, умовно кажучи, це питання, ну, це ж база, це фундамент. І ось я думаю, що, можливо, краще довше подумати, щоб потім будувати на міцному фундаменті, ніж, там, не знаю, або там швидко казати «ні, я не такий», чи «ні, я такий». Ну, тобто це те, що потребує обдумування. Але що стосується людей, яких треба замотивовувати, ну, я думаю, що для мене зараз вже дивно когось замотивовувати, тому що я вже в цьому моменті, коли я така, як я не бачила це раніше, це Едемський сад. Ну, типу, і тому для мене замотивовувати людину, типу, українця та прийти в українство, це досить дивно. Це досить дивно замотивовувати. Ну, типу, це як, ну, як замотивовувати людину хотіть айфона? Ну, людина хоче, чого айфон класний? Ну, для любителей андроїда, може, не класний, але то таке. Ну, суть в чому? Суть в тому, що, можливо, нам варто більше підсвічувати. Тому що для мене, наприклад, коли оце українство, воно розрослося в інфополе, в мої погляди, в мої інтереси, то, типу, ну, все, що було навколо мене, стало значно більш багате. Знову ж таки, а відмова від російського – це як, типу, класний фільтр. Умовно кажучи, там, де, вибачте, <laughs> бзділо з російської форточки, от ми цю форточку закриваємо і дивимося в величезне вікно західної культури. І там, де я, типу, шукала на якомусь стрьомному сайті дивитися якийсь стрьомний там контент російський колись. Ну, і зараз я така, ну, якщо немає української озвучки, ну, будемо дивитися англійською. Ну, я розумію, що це дискомфортно, але просто це 100% дає результат, і це насіннячко, яке ти садиш, і воно досить швидко змінюється. Ну, наприклад, з неочевидних плюсів це те, що так, я, наприклад, не переходжу на російську і, ну, не особливо її вживаю. І я стала там, типу, більше там щось дивитися англійською, або там англійською, але з українськими субтитрами. І я зрозуміла, що в мене, ну, вивільнилося стільки пам'яті оперативної, що мені значно легше зараз дивитися, ну, типу, я просто така, типу, в якійсь, ну, без особливих напрягів, просто, типу, так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І от я йду така, о, Боже, я що... Фу, так от про що ця пісня, <laughs> треба її виключити. <laughs> Ну, тобто, умовно кажучи, там, де були спроби, ну, типу, самодисципліна, ну, точніше, її провал, а тут це просто відбувається натуральним шляхом, інтуїтивно. Тобто, умовно кажучи, мені здається, що людині достатньо, ну, я думаю, що якщо для когось комусь бракує, назвемо це мотивації, я думаю, що це не брак мотивації, а брак правильних питань. От. І, умовно кажучи, якщо в тебе є відповіді на ці, типу, дуже важливі питання, чесні, то брака мотивації вже не буде. Коли ти там достеменно бачиш, чим є Росія, чим є метастази, які скрізь вони пустили, то це просто природня реакція, що ти не хочеш порпатися, ну, типу, в цих помияках. От.
Настю, я дякую вам дуже за цю розмову і дякую за те, що ви, я думаю, за час цієї розмови посадили таке це насіння, якщо не сумнівів, то точно роздумів для частини наших глядачів.
Ну, я дуже на це сподіваюся.
Дякую, що прийшли сьогодні до нас. З вами був подкаст «Поговоримо». Почуємось наступного разу.